Я вас всіх вітаю, ви на каналі Ігровий Куточок. І сьогодні я хочу тако трішки поговорити про вчорашній матч збірної України, тако в форматі, як на камеру, чи без всяких захоплень екрана, як я вам показував все на браузері в минулих роликах «Футбол на дивані» рубриці. А так чисто просто сказати декілька слів, що я думаю про вчорашній матч збірної України. Що ж, цікаву дуже схему вибрав, в принципі, Ребров. Не п'ять захисників, таких як було, в принципі, в першому таймі, в першому матчі з Бельгією ще на Євро, дуже давно, ще минулого літа. А поставив чуток іншу схему: 4 захисника, виходить два ЦПЗшника, один цапник і один нападник. Ну, коротше, такий, зараз я даже ще раз гляну, передивлюсь цю схему, як вона виглядала. Так. Україна, Бельгія. 4-1-4-1, да. Виглядала така ця схема. В принципі, мені серед всіх в першому таймі команда дуже тако почала активно, я думав, багато чого обіцяюче. Було круто, але потім перший тайм, остаток тайма перехопила Бельгія. Лукаку забив з подачі Де Бройне зі штрафного на 40-й хвилині. Я думав, в принципі, що все. Думав, що все, вже нічого не вийде, вже в першому таймі повне говно було перший тайм. Скучно, я вже змирився з тим, що можемо сьогодні провалитися. Це був перший тайм. Я догадувався, що Ребров дядя розумний, що він щось таке точно на другий тайм змінить. Як буває часто, що Україна в першому таймі лажає, грає хреново, а на другий тайм бац! Зривається прям охрененно, так грає, розйобує, розматує і отигрується. І бляха, таке ж саме вийшло і в вчорашній грі, прям таке ж саме в точ-в точ. Другий тайм. Активно почали, пішли на м'яч, намагались їх пресингувати, там старались, то сьо. Бельгійці більше катали, водили. Це тривало до 65-ї, 66-ї хвилини, поки їхній гравець Де Вінтер не тупанув на рівному місці з передачею, получається, з пасом, з прийомом м'яча. Тупанув, зразу перед ним наш футболіст вибігає Гуцуляк. Бац, зразу без м'яча 1 на 1 і винімайте, так сказати. 1-1. Все, після цього голу команда просто помінялась прям тотально, кардинально прям. Я такої команди давно ще не бачив, що вони так на куражі вибігали, прям вбивати прям. І дуже всі вчора, ну, по другій половині матчу дуже мені сподобались наші футболісти. Як круто Зінченко вчора заряджав команду, як він розпоряджав, навішував, пасував, штрафний його удар по стійці. Наскільки класно він закрутив, просто дуже класний момент був. Сподобався його штрафний, в принципі. Міг забивати, але не забив, але потім почався грати голів від України. Що ще кого хотів відмітити? Хотів ще відмітити я дебют деяких наших футболістів, таких як Єгора Ярмолюка. Ярмолюк вийшов дуже непогано, страхував, боровся, приймав участь в атаці теж. Красавчик просто. Я дуже давно чекав його дебюту, він в Брентфорді непогано виступав. Серед печального, серед поганого травми Коноплі, виходить на його заміну зразу Олексій Сич, і він теж отримує травму. Дві травми дуже важких до правих захисників. Дуже неприємні три травми. Напевно, не відновиться. Ну, точніше, точно не буде цих гравців, скоріш за все, в матчі відповіді. Але ті, молода кров, яка вийшла, дуже мене порадувала. Особливо Ванат на заміну, другий гол. Красива передача, як він замкнув. Тупо простріл, він замикає. Наскільки класно просто. На мій динамівський хлопчик забиває. Прям, ну, неописуємий кайф. В принципі, і вже на похорона вже Забарний, подача від Зінченка, виставляє ножку, 3-1, просто команда вбила просто цю Бельгію. Шокували суперників українці, в принципі. Далі Бельгія не спроможилась зрівняти. Видно було, що матч для них вже втрачений. Да, такого я давно не бачив, як будто вони чи спеціально, чи новий тренер нічого їх не навчив, що тільки приступ перший матч, а вони не розігрались, чи в них реально зараз глобальні проблеми. Но перший матч Україна була краща. Що стосується другого матчу, матч відповідь, який відбудеться, виходить в неділю, там, я думаю, буде ситуація інакша, буде важче у збірній України. Прийдеться нам вже готуватись до того, що нам прийдеться грати другим номером, сидіти ззаді, відбиватися. Я сподіваюся, на такому куражі після сьогоднішньої перемоги команда не втратить перевагу. Незважаючи на те, що перемога відправляє нас в дивізіон А, а поразка лишає в дивізіоні Б. Ліга націй, в принципі, не на такий суперважливий турнір, в принципі. Но, враховуючи вчорашній крутий матч, я хочу, щоб наші продовжили і в другому матчі так само гідно виступили проти Бельгії.
Тому так, друзі, це стосувалось, в принципі, Бельгії, України, Бельгії, інші матчі Ліги Націй я не дивився, в принципі. Я єдине, що знаю, що паралельно вчора, крім тих України, грала ще Німеччина 2-1 виграла Італію, Іспанія 2-2 скатала з Нідерландами, Хорвати вчора 2-0 наказали Францію в себе вдома, і Данія обіграла Португалію. Багато було сенсацій вчора. Сьогодні... А, ще Грузія 3-0 без проблем пройшлась по Вірменії. І все, в принципі. Сьогодні ще стартує відбір на чемпіонат світу, але я такі матчів не дивлюсь, в принципі, я тільки дивлюсь Україну, мені інші не важливі там отбори, хто пройде, в принципі. Тому так, коротко про збірну України, дуже класний матч, другий тайм, конкретно молодці. Надіюсь, вони продовжать так на куражі далі грати. Дуже сподобалась вчора команда, в принципі. В принципі, нанесли 12 ударів вчора, ми навіть більше, ніж Бельгія, але менше володіли м'ячем. Грали на стадіоні Нуєва Кондоміна, коротше, аж в Іспанії, в Мурсії, так далеко, прямо. Да. Команда третьої ліги Іспанії приймала нас, нашу збірну. Ну, в принципі, непогано. В принципі, добре. Якщо не відказувати цей факт, якщо футболісти на цьому полі дуже постійно часто падали. <laughs> Прям дуже часто падали. Добре, що ще можу сказати? В принципі, по цьому матчу більш такого глобального нічого не можу сказати. Лев матчу отримав нагороду Ілля Забарний. В принципі, заслужено. Статуетка глядацької, результати якої отримав, результати, коротше, якої складається з глядацького голосування. Це, коротше, хто не знав, розігрується ця статуетка преміум спонсором збірної України львівським. Я думаю, багато хто є, чи всі, або всі, або не всі. Ну, коротше, голосують за найкращого гравця матчу. І Забарний забрав цю нагороду. Лунін непогано вчора стояв, дуже сподобалась його гра. Судаков непогано трохи вривався. Циганков старався, атакував, грав добре. Яремчук, чесно, провалив матч, як обично. Ну, я від нього багато чого не очікував. Не говорив про нього багато чого, хоча деякі небезпечні удари по воротах Куртуа наносились. Ну що ж. Побачимо, зустрінемось вже на другому матчі, в принципі, через 2 дні. Більше я так не можу нічого сказати, в принципі. Я сказав все, що я думав. Крутий матч. Дякую всім за перегляд, за мої думки, так сказати. Такий короткий випуск футбола на дивані. Чисто по одному матчу, все, що я думаю.
Да. Говорю в неділю, в понеділок, точніше, результат матча відповіді. А ви були на каналі Ігровий Куточок. Я сподіваюся, у вас буде все добре, вам мирного тихого неба над головою. Всього самого найкращого. І зустрінемося завтра на стрімі. Я запущу завтра стрім за Ньюкасл, я надіюсь. Пограємо трошки завтра. Проведемо добрий час, хто там мене дивиться. Добре, все. Всім bye-bye і до наступних зустрічей.